Зараз майже кожен другий говорить, що мені не потрібна церква, мені не потрібні Божі люди, пастори, священники, наставники. Я сам читаю Біблію, я сам напряму з Богом, з Богом, і я можу спілкуватися з Богом напряму. Але напряму Бог не спілкується. Бог сказав, що поклонятися Богу потрібно в дусі та в істині. Як же отримати Духа Святого, щоб спілкуватися з Богом напряму? Потрібно вивчати Боже Слово. Кожного дня потрібно перебувати в Божому Слові, щоб зійшов Дух Святий, тому що Дух Святий сходить на Слово Боже. Слово Боже – це Ісус Христос. Тобто, коли ми кожного дня перебуваємо у вивченні Слова Божого, перебуваємо кожного дня з Ісусом Христом, тоді сходить Дух Святий в нас. І тоді будуть плоди для Бога, будемо рятувати людей. А коли людина говорить, я з Богом напряму, а плодів нема, то там немає.